Привіт, дівчулечки. Садю гіацинтики свої вже в землю, бо вони вже так їм місця стільки мало. Садимо уже в земельку, щоб уже вони були так, як треба. От. Машка, покажи дівчатам он крокус жовтий. Такий шикарний. Сам малесенький ще, але дуже гарно розцвів під лавандою. То проліски, Маша.
Я знаю, я бджіл показую.
Ти бджіл показуєш, бо в людей бджолів немає. Крокус людям показує.
Та я показала.
Показала, ну показуй, як я садю гіацинтики свої. Верніше, не садю, дівки, пересадюю. Бо вони такі вже великі, виросли, вимахали в мене в хаті, що вже пора на двір. Машка, подай, будь ласка. Вже пора хлопців на двір пересадювати. Дівчата, пишіть, у кого царська корона повилазила, бо в мене вже вилізла. О, тут і діток повно. Тут і повно діток. Боже, геть і корінців куча. І корінчиків куча, і діточок куча. Так що отака бідося. Зараз будемо садити. Думаю, що вони повідчапують. І червоні, і сині, бо вони вже їм, видно, місця не вистачає у хаті. Так. І коти помагають, і Маша помагає. Мабуть, зараз ще і юку пересадимо. Бо юка теж така забіджана, що геть, що страшно на неї дивитися. О.